Я так заїбалася. Якщо чесно, я дуже сильно надіюсь, що вона записує. Якщо не записує, то це просто пиздець. Єбать, що це зараз стало, господи. Йоп, пересете. Усім доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі «Якщо хочеш мекнути».
Не все тихо спокійно, бо тому що я не п'ю, я курю.
Сьогодні ми будемо з вами робити дуже е, цікавий і специфічний коктейль, бо будемо використовувати бузиновий сироп, огірок і просеко. Мені чоловік накупив по акції шість бутилок, тому не записує. Не записує. Тому е, будуть рецепти з просеко. Ось. Я втикнула огірок, бо щоб ви розуміли, це вже мій другий коктейль, і я задовбалася крутити ці огірочки дуже гарні, психанула і в кінці просто засунула половину огірка. Ну, ну а що? А що? Бузиновий сироп, лікер. Я пробую перший раз. Ми взяли дорогий, за двадцять вісім доларів по акції.
Тільки дай пару гривень, щоб і я собі щось узяв.
Е, був американський ще якийсь, але мені чат джі пі ті сказав, що цей оригінальний, він саме найкращий, він насичений смаками.
Прямо слухай, мамо, мамі видніш.
Його треба брати. Ну, була акція, чого не взяти. Лимон і огірок. Я би сказала, що це трохи специфічний коктейль, але смачний, освіжаючий. Мені взагалі вода з огірком відносно на часи, коли я працювала в кей еф сі і пила воду з огірком. Що, погнали робити, бо я щас намекаюся і вже нічого не зробимо з вами.
Я колись, може, навчуся виставляти нормальну камеру, і воно все буде дуже гарно. Але що маємо, то маємо. Ми ж тут мекнути зібралися, не дивитися, як воно гарно робиться. Беремо огірка, сік лимона і бузиновий лікер. То все дуже гарно колотимо, як в перший і останній раз. В гарний бокал беремо, кидаємо льод і виливаємо то, що маємо. Наступного разу дам трошечки більше бузинового лікеру, тому що мені не вистачило смаку. І то все заливаємо просеко і ставимо м'ятку і огірка. Моя остання нервова клітина пішла на дно.
Так і що? Був день матері. Мені так хотілося багато сказати, що материнство це дуже важко, поставити цей бокал, бо подумають, що, що напилася і то теж гріх. Мені так хотілося сказати, що материнство це важко, це дуже важко. Якщо ти знаходишся в міграції, то Це ще важкіше, тому що ти один. І коли у тебе одна дитина, це трохи легше. А коли у тебе друга дитина, ти в міграції, ти в Америці, у тебе нікого немає, щоб допомогти, і це просто іноді накриває. Іноді, не то, що я плачу, я іноді себе жалію. Отак, що мені важко, я вся така нещасна. І з цим немає з ким тобі поділитися, тому що ну, ти ж сама їх народила, ти чого рожала? Ти ж сама погодилась на це все, і чого жалітися? І таке дуже часто я зустрічаю, особливо в інстаграмі, коли ці жінки висміюють мамів, які типу, ну що ти нарожала, тепер то ходиш ниєш. І якось несправедливо чи що. Та й таке, знаєте, день матері якось в мене прийшов не дуже весело, Мія катала істерику, Лев катав істерику, чоловік чекав, коли цей вже день закінчиться, щоб все було як завжди. Поїхали, купили йому труси День матері. Я йому говорю, День батька, може, і мені перепаде парочка. Та й оце таке, дівки, знаєте. Тому, що я вам хочу сказати? Сил вам, терпіння. В Техасі настало літо страшенно гаряче, на сьогодні тридцять сім градусів, на, на вулицю вийти неможливо, це починається паніка, я вже навіть тако трохи, бо в мене підп'ється. Починається паніка, що дуже жарко. Капусту мою з'їли. З Днем матері матері! Сил вам і терпіння, натхнення. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, давайте розвивати українське, навіть якщо ти хочеш мекнути. Давайте підтримувати один одного, донатити і зустрічатися літом в рідній країні. Боже, як мені жарко цій спідниці, я не запуталася. О! Тинь.